Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Навіть якщо Збройні сили України виб'ють росіян із Криму, це не вирішить ключової проблеми України. Навіть якщо ми виб'ємо росіян з Криму, витіснимо їх звідти, це не вирішить ключову проблему, тому що вони битимуть з території Росії по наших об'єктах, не входячи в повітряний простір України, не заходячи на територію України, і це є ключовою проблемою для нас зараз, сказав Цаплієнко Радіо НВ, нагадавши, що про це ще у вересні писали головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний та перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Михайло Забродський. Він додав, що Україна має чинити тиск на партнерів та переконувати їх надати адекватну зброю, яка дозволить закінчити війну. У статті для Укрінформу, опублікованій 7 вересня, Забродський і Залужний писали, що хоча агресор після звільнення Криму втратить базу для ЧФ, мережу аеродромів, більше запасів матеріальних засобів і, ймовірно, особового складу та техніки, ніщо не зможе суттєво перешкодити болючому, але цілком реальному перебазуванню Чорноморського флоту до військово-морської бази Новоросійськ на східному узбережжі Чорного моря. При цьому військова присутність країни-терориста в регіоні збережеться, як і загроза ракетних ударів, а втрата запасів матеріальних засобів та особового складу, ймовірно, матиме тимчасовий ефект, сказано у статті. Підсумовуючи сказане та обговорюючи вже подальші перспективи після 2023 року, можна говорити лише про новий етап протистояння, звісно, з іншими вихідними даними та перспективами. Але знову ж таки конфлікт, втрати життя, витрати ресурсів і до кінця невизначений кінцевий результат, сказано у статті українських генералів. Зазначимо, у статті Залужного йшлось наступне. Кампанія з визволення Криму є важливим, однак не єдиним фактором для перемоги України у розв'язаній Росією війні. Ніщо не може суттєво завадити болісному, але цілком реальному перебазуванню Чорноморського флоту до військово-морської бази Новоросійськ на східному узбережжі Чорного моря. І військова присутність агресора в регіоні буде збережена разом із загрозою ракетних ударів. Подібне можна припустити і для використання російською авіацією, наприклад, аеродромів Приморсько-Ахтарськ та Єйськ. Втрата значної кількості запасів матеріальних засобів для ЗСРФ матиме лише тимчасовий ефект. Втрати в особовому складі і техніці, щонайменше в плані чисельності, росіяни з часом можуть поповнити, наголошується в статті. Її автори вважають, що після 2023 року можна буде вести мову лише про новий етап протистояння з втратами життів, ресурсів та невизначеним результатом. Аби цього не сталося, Україна має протиставити противнику свою спроможність діяти подібним чином і на подібну дальність. Мова, звісно, про постачання партнерами України для ЗСУ систем озброєння або певних найменувань боєприпасів із відповідною дальністю дії. На увазі мається не тільки і не стільки певні найменування, такі як, наприклад, ракета MGM-140B ATACMS Блок 1А для РСЗВ «Хаймерс». Має бути застосований комплексний підхід до переоснащення артилерії, ракетних військ, тактичної авіації і військово-морських сил ЗС України та інших складових їх могутності. Обговорення повинно вестись стосовно створення або нарощування спроможностей, А не виключно про кількість озброєння і обладнання для бригад, що плануються до переоснащення, наголошується в статті. Буквально сьогодні в 4 ранку, до речі, горів аеродром Єйська, згідно інсайдів. Як гадаєте, співпадіння? Не думаємо. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.